Ну, на зв'язку з нами зараз Денис Путінцев, медіаексперт. Скажіть, будь ласка, ну як це можна розцінювати? Е, моніторинг е, згадування імені президента або першої леді. Ну, наприклад, у мене є такий чат-бот спеціальний, який контролює, е, я весь час спокійно бачу, мені не, ну, не варто нічого це. Є там якісь невеличкі підписки, там тисяча гривень на місяць, ой, не на місяць, а на рік. Це якийсь там супер-супер пакет, а взагалі це безкоштовна історія, яка в телеграм-каналі може видавати всі статті, в якому використовується моє прізвище. Я їх всі отримую, я їх бачу. Це найпростіший варіант ботів. На що можна витратити вісім мільйонів гривень? Поясніть мені, будь ласка. Хто це буде складати аналітику, це, це ціле, ціле управління, якесь людей буде працювати на чому. Що це таке, Денис?
Е, Ну, по-перше, давайте з вами одразу визначимо, що моніторинг моніторингу, е, ну, це різні моніторинги можуть бути. По-друге, давайте визначимо, що ми з вами теж можна вдягатися у берш, у бершки, да, можна вдягатися в Дольче, Дольче Габбана. А і те, і інше це одяг, але коштує це зовсім, ну, коштує різні, різні гроші зовсім такі історії.
Так в цьому моніторингу це за ці гроші, це Бершка чи Дольче Габбана?
Ну, слухайте, давайте, давайте не буду, <laughs> я зараз не буду оцінювати моніторинг а, стосовно там бренд, бренду чи не бренду, але, знаєте, я фундаментально спочатку хочу сказати одну річ, перед тим, як ми будемо з цього приводу, а, ну, дискутувати, або я просто висловлю свою думку, що взагалі-то я нагадую всім, хто каже, що моніторинг медіа не на часі, я нагадую, що ця війна почалася саме тому, що у сусідній країні і в нашій країні в тому, в тому числі, дуже, дуже, ну, м'яко кажучи, про, пропрацювали з медійно, медійно з головами людей, і після того люди з автоматами прийшли вбивати інших людей. А люди, яких прийшли вбивати, ну, давайте скажемо відверто, не були медійно до цього моменту підготовлені так, щоб робити правильний медійний супротив. І в нас дуже мало часу на те, щоб правильно відреагувати на, ну, щоб зробити правильні, я не боюся цього слова, контрпропагандні речі відносно дуже потужної, дуже потужної, я сподіваюся, ми не будемо сперечатися з цього приводу, ідеологічної машини Російської Федерації. Це перше. Друге, я, звичайно, потрібно розуміти.
Не просто дуже потужно, у них там бюджети, що здається, по два-три мільярди доларів.
Так, це я, до речі, це я, до речі, про бюджети просто, про бюджети. Там люди на цю історію бюджетів не шкодують, <laughs> тому що якщо вони будуть шкодувати, <laughs> якщо...
Там отак просто стоїть. Соловйов, Скабєєва.
Так, так, так. Якщо вони будуть шкодувати там бюджети на цю історію, то ця машина дуже швидко розвалиться, і все, що вони зробили, і імперія в тому числі, теж дуже швидко розвалиться. Тому ми ж з вами люди, які до медіа мають неопосередковане, так, дотичними до медіа.
Дотичні, так скажемо.
Ми з вами розуміємо, що ця війна, вона будь-яке слово, будь-яка картинка, будь-який відеоряд може бути найпотужніше, більш потужніше, чим навіть будь-яка сучасна зброя.
Ну, можна просто додати, що у нас зараз суспільство настільки напружене, що кинути сірник, ну, в правильне місце треба кидати, скажімо так.
І просто сірник, так, так, так.
Бо в будь-якому разі вибухати буде з будь-якого питання.
І саме тому я сподіваюся, що цей моніторинг, я акцентую увагу на тому, що я сподіваюся, що цей моніторинг, він зроблений саме після того, як почалося обговорення ефективності марафону «Єдині новини». А, почалося обговорення того, що треба змінювати а, і форму, і контентне наповнення марафону «Єдині новини», і взагалі державну інформаційну політику а, і стосовно цієї війни, і стосовно тих процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Тому я дуже сподіваюся, що цей моніторинг, який коштує більше ніж вісім мільйонів гривень, гривень, він а, має на меті саме цю задачу, і вона буде виконана а, добре. А до чого може призвести, там, ну, я бачу, як люди висловлюються і до ка ге бе, і розганяють зраду, і все таке інше. Не на часі, слухайте ще раз, на часі питання, в яких руках опиняться, хто це буде моніторити і для чого. От якщо ми розберемося з цим, якщо це буде моніторинг для того, щоб, а, <laughs> знаєте, засудити, засудити поганих журналістів деяких, а, або записати а, відео з їх корпоративів, так, не до, ну, такі не дуже, не дуже красиві відео з їх корпоративів, це одна річ. Якщо це робиться для того, щоб е, зробити ефективніше ідеологію, державну інформаційну політику і контрпропаганду, ще раз підкреслюю, бо саме зараз час е, е, користуватися термінами прямими. Нам потрібна контрпропаганда, тому що досі у нас вже більш, ну, майже два роки йде повномасштабна війна, і вже дев'ять років майже йде війна в нашій країні, а ми ще досі маємо людей, які чекають на руський мір, ми ще досі маємо людей, які мають сумніви стосовно того, чи продовжувати чи війну, цю війну, ну, давайте так, не війну, а протистояння російській агресії. І, до речі, в цьому моніторингу, якщо я не помиляюся, є моніторинг і західних СМІ. А, і я дуже сподіваюся, що цьому питанню буде приділено, ну, таку більш більш ефективну, більш правильну увагу, тому що зараз від цього залежить майбутнє нашої країни. Розумієте, про що я? Тому <laughs> саме від західного світу.
Денисе, дякую. Дякую, обмежені в часі. Дякую, ви заспокоїли насправді. І я сподіваюся, що хоча б якийсь клас нашого там мислячого населення ви заспокоїли насправді. Денис Путінцев, медіаексперт, був з нами зараз на зв'язку.
Дякую вам велике.
Радий був вас бачити. На все добре.